Як почати заробляти? Як, звідки беруться гроші? Як привабити в своє життя гроші? Ніби це магніт, який можна просто зробити певні рухи, як в китайській якійсь філософії, і гроші почнуть на тебе липнути. І під тим я розумію, що стоїть певна стратегія життя. Для мене вона звучить, напевно, як стратегія, як жити, виживати скорше, коли людина навчилася виживати, але не навчилася жити в легкості з грошима. І це, напевно, про досвід перших грошей або якийсь інший досвід. Розкрий, будь ласка, цю тему.
<laughs> Знаєш, коли ти сказала, як е, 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 приманити ці гроші, і я кажу, що треба самому стати магнитом цим, щоб вони до тебе липли. Але ж е, так багато думок було, поки, поки ти е, задавала це питання. Ну, дивіться, е, знаєш, з цим стикаюсь, по-перше, що люди, е, коли я запитую, а скільки хочете грошей? Що відповідають? Мільйон. <laughs> І це ем, про те, що людина думає, що вона зараз заробить, а завтра нічого робити не буде. Це знов про дитячу таку позицію.
Інфантильність, так?
Да, люди не розуміють, що чим багатше грошей, тим більше відповідальності за них, і цим більше треба щось робити.